Ну що ж, любі друзі, знову всім привіт, вас вітає ігровий канал Rocki. І в цій серії я на цю серію я підготувався. Як ви, мабуть, вже бачите, в мене закінчились мої обладунки. І саме в цій серії я хочу зробити собі такі нанообладунки. Вони робляться доволі таки важко, але поза серією я знайшов досить таки багато діамантів. Так, не то. <laughs> Одну секундочку. Так, я знайшов 15 діамантів. Я саме зараз десь повинно бути відео, де я їх знаходжу. Я зроблю так, щоб <clears throat> вставити
Just when you think you're safe, overhear some hissing from right behind, right, right behind. That's a nice life you have, shame it's gotta end at this time, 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 time. Blows up, then your health bar drops and you could use a one-up. Get inside, don't be tardy. So now you're stuck in there, half a heart is left, but don't die, die, die.
цю серію їх. І в цій самій серії ми також зробимо собі, як я вже казав, нано-обладунки. Так, дивіться, ось вони. Робляться вони досить таки легко. Тобто нам потрібно всього-навсього вугілля. Як ви бачите, я вже вугілля закинув в дробарню. <clears throat> Так. Один стак я вже передробив. І зробив з того всього ось такий вугільний пластик. Зараз я покажу вам, як це все робиться. Ось таким чином робляться ці волокна, <clears throat> а вже із цих волокон робиться така ткань. І потім ми це все забиваємо в наш компресор, і воно зжимає до <clears throat> ось такої штуки. Також я вирішив зробити собі утилізатор. Робиться він доволі таки легко. Як ви <clears throat> пам'ятаєте, ми сходили в пекло і добули цей пил, що світиться. А все інше у нас вже було. Компресор я вам показував, як легко крафтиться. Тому я вирішив зробити цей утилізатор. Також я зробив <clears throat> ще декілька геотермальних генераторів.
Так, я <clears throat> почав захрипнути, тому вибачаюсь. Також дивіться, я доробив, ну як доробив, почав робити собі другий етаж, цей поверх. Він, звісно ж, недороблений, але я в майбутньому його дороблю. Ну що ж, давайте подивимося, що потрібно нам для наших нанообладунків. Так. Потрібен ось цей самий кристалик, тобто діамант, ну, червоний діамант. Робиться він також, як ви бачите, дуже легко. Нам потрібно його 4, тому що на кожен з обладунків потрібен один такий діамант. Так, 1, 2, 3, 4. Так, чудесно. Так як я вже тут взяв і зробив собі декілька цих, йдемо і зробимо собі перші нанообладунки. Так, ставимо так. І де це наше все? Давайте зробимо собі для початку. Так, ні, не так. Ось так. Зробимо собі <clears throat> брюки. Зробимо собі якісь чобітці. Так, і поки що це все, що ми можемо собі зробити, тому що <clears throat> потрібно більше цього самого вугілля. Так. На цій серії, я думаю, я вже поставлю собі фонову якусь пісню і надіюся, що YouTube пропустить це відео <laughs> в сам YouTube. Так, заберемо це. Також я думаю, я в цій серії зроблю собі індукційну піч. Що це таке саме, я вам розкажу згодом. Також я збираюся зробити середній зберігач енергії. Десь він тут був. Так, дивіться, як він крафтиться. Теж ці червоні діаманти, механізм і золоті проводи. Це все я вже зробив. Десь тут механізм, золоті проводи є. Залишилося зробити тільки ці діаманти. Так.
Давайте поки що надінемо це все на себе. Їх потрібно зарядити, тому мені саме потрібен цей енергозберігач середнього вмісту. Yep. Що робимо? Давайте зробимо собі індукційну піч. Крафтиться вона ось так, дивіться. Тобто електрична пічка, мідь і продвинутий механізм. Композит робиться з сталі, бронзи і олова. Потім це все береться і запихається в той же самий компресор, і вже потім виходить ось така штука. Давайте, так, де моя вже доживаюча свій вік койло. Доживаючи свій вік койло. Давайте зламаємо нашу електропіч, але... Фух, я думав, випаде лише механізм. Так, дивіться. Зараз ми робимо собі продвинутий механізм. Так, робиться він доволі таки легко, але мені потрібно взяти сам механізм. Це сюди. Беремо механізм, беремо це і беремо це. Входить ось такий продвинутий механізм. Далі беремо нашу мідь. Так. Робимо ось так. Потім сюди піч і цей механізм. Виходить індукційна піч. Зараз я поясню вам, що вона робить і що собою представляє. Дивіться, тут є нагрів. Тобто <clears throat> для роботи вона повинна розогріватися. Потрібно зробити... Що нам потрібно? Нам потрібно зробити таку штуку, як важіль. Десь він тут був. А давайте візьмемо з кар'єра, тому що він уже доробив. Заодно подивимося, що він нам викопав. Так, що у нас тут? Ну, це непогано. Отже, вибачте, у мене сталися маленькі такі проблемки. Це <laughs> світло вибило. Тому давайте подивимося, що добув наш цей кар'єр. Тут я забрав сапфіри. Так, тут є, бачу, золото, є олово, є трошки міді. Так.
<laughs> Так, наш алмаз добув 4... <laughs> Наш кар'єр добув 4 діаманти. І кучу редстоуну. Так, давайте це нафіг викинемо. Бачу ще одне золото. Ну що ж, це все-таки непогано, тому що досить непогано. Так, давайте це все скинемо сюди. І що ж? Що ж ми робимо? А ми робимо собі... Давайте зробимо собі МФЕ, тобто цей енергозберігач середнього типу. Також дивіться, я взяв цей важіль. Ми ставимо на цю піч, включаємо його, і вона починає нагріватися. Тобто, чим більше вона розігріється, тим швидше вона буде працювати. Зараз, коли вона розігріється на максимальну швидкість, я покажу вам на прикладі, як вона працює. Що ж, давайте зробимо собі те, що я вже казав. Так, тут потрібно нам ось це. Що ще потрібно для... Так. І механізм. Механізм нам потрібна сталь, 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 сталь. Сталі у мене немає. Поставимо цю піч. Ну, дивіться. Сюди, сюди. Поки що вона працює не дуже швидко, але, як ви бачите, вже перечинює цілих дві, ну, тип, дві сталі. Тобто швидше працює.
Baby, what else is new? And my blade's gonna tear through you.
І ще одну потрібно. Так, дивіться.
Let's take back the world.
Робимо собі механізм. Нафіг гравій. І робимо собі цей енергозберігач. Ага, так, і механізм. Так, ось ми маємо це хранилище середнього розміру. Тобто, чому середнього? Тому що є більше, ось воно. Але для нього досить таки затратний крафт. Тому дивіться, я поставлю десь, ну, його десь тут. І підключу до нього три геотермальні генератори, щоб він досить таки швидко заряджався. Так.
Ну, гаразд. Де наш? Так, ось. Хоча зачекайте. Ну, гаразд, нехай буде так. Ось так, так і так. А вже звідси можна буде зробити провід і під'єднати до всіх інших таких механізмів. Головне, щоб напруга не взірвала ці всі побутові прилади. Так, бачите, вже почти на 40% нагрілася наша піч. Так, що ж ми робимо? Давайте подивимося, що маємо ми ще вугілля. Так, ось так. Ставимо це все в компресор. Так, штани, ті самі брюки і сапожки я собі вже замутив. Потрібно ще шлем і верх цей самий. Так, скільки тут потрібно? 3, 5, 6, 7. У мене є 4, тут ще є. Ну, я думаю, нам вистачить на цей самий верх. На шлем уже нам не вистачить, тому що вийшло так. Так, тут залишилась, до речі, лише одна капсула. Тому потрібно збігати буде ще набрати лави для цих самих геотермальних генераторів. Що тут у мене цілих їх 3 штуки. Бачите, воно вже бере собі енергію з цього генератора. А представте, що буде, коли їх буде тут цілих 3, і вони всі будуть працювати. Так. Ну що ж, як там наше волокно? Або пластик. Так, беремо собі ще один цей діамант червоний. І робимо собі ось таким чином цей самий <clears throat> верх. Надіваємо його поки, наскільки він тут на 100 тисяч. Тобто енергії він може взяти 100 тисяч енергії. Так, а на цю фігню потрібна енергія? Думаю, потрібна. Дивіться. Я поставлю тут цей утилізатор біля генератора.
Але потрібно, щоб він працював. І сюди беремо і вкидаємо щось непотрібне. Ось так. Тепер нам потрібно знайти багато лави, але цим всім потрібно займатися поза кадром, тому що спускатися в цю печеру і лазити там досить таки довго. Ось дивіться. Так, а де? Там досить таки... Так, дивіться, я бачу сапфіри. Там досить таки глибоко. Ну, ця яма досить таки глибока. Тому <laughs> я якось був туди впав. А ще, <clears throat> коли я ходив по ці самі діаманти, мене вбив ендермен раз, напевно, 6. Так і живемо. Так. Угу. Що це таке? Знаєте, я також хочу собі скрафтити ці самі електричні знаряддя праці. Але, так, дивіться. Де вони? Ну, тут є ця сама копалка. Краник є. Але краник мені не потрібно. Так. Бур. Мені потрібен бур. А, електросхема. У мене є електросхема чи ні? В мене немає електросхеми. <clears throat> Це не дуже добре. Але в мене є резина, і я зараз зроблю собі цю саму мікросхему. Так. Ага. Ой. Так, ось ми маємо проводи. <clears throat> Упс. Так, нам потрібно ще редстоун і цю саму сталь. Так, це все ми маємо, тому давайте. Сюди сталь. Сюди редстоун і сюди вже. Давайте зробимо собі зразу дві. Так. Тому що потрібно буде також і на... Тут ще потрібна сталь і акумулятор. Акумулятор у мене є, до речі. Акумулятора у мене немає. Як робиться акумулятор? Акумулятор. Ну, досить таки легко. Зараз собі зробимо. Де я?
Беремо наше олово. Так, і ось це. Так, що нам ще потрібно для цього? І сталь. Десь тут у мене в цьому була. Так. Ой, не то. Угу. Тобто тут потрібен акумулятор, схема і сталь. Де наша сталь? Чи я щось наплутав? Ой. Так, ось дивіться. Я скрафтив собі бур. Також можна зробити ще... Я не знаю, це вже я, напевно, зроблю собі в наступній серії. Давайте зробимо собі ще також електричну сокиру, назвемо її так. Так, це ми маємо. Тут десь в мене була ось це і ось так, здається. Так, маємо електричні інструменти, хоча б два для початку. Давайте ляжемо, поспимо. <clears throat> Так. Ну що ж, в цій серії ми зробили таку індукційну піч. А давайте я покажу вам, як вона взагалі переплавлює на максимальному розігріві. Давайте візьмемо. Так, дивіться. Так, дивіться. Бачите, яка швидкість. І вона працює від енергії. Або навіть не від енергії, я і сам не знаю. Можливо, просто від того, що вона нагрівається. Так, дивіться. Тут у нас є <clears throat> вже 20 тисяч енергії. Цьому потрібно 10. Тому давайте зарядимо наш цей самий бур. Ну, він досить таки швидко копає. Ну, це не алмазний, звісно. Чомусь він копає не дуже швидко. Ну, потрібно алмази. От дивіться, я знайшов ще вугілля в себе під домом, це під хатою. Це був суржик тільки що.
Так. І, не знаю, цього не вистачить, звісно, собі на шолом. Так, скільки тут? 17 вугілля. Ну що ж, думаю, я на цьому завершу цю серію. Серія вийшла досить така продуктивна, тому що я багато чого построїв, багато чого показав вам. Ну і якось так вийшло. Ну що ж, на цьому будемо, думаю, прощатися, тому що серія вже йде більше 20 хвилин, це я точно знаю, тому що, <laughs> хоча я і не засікав, <clears throat> але це таке. Я зробив досить багато в цій серії. Ось дивіться, як ці обладунки виглядають. Досить таки непогано, але їх ще потрібно зарядити. Ну що ж, з вами був Rocki. Підписуйтеся, ставте лойси і також не забувайте коментувати. Всім до побачення.